Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема, і це урок української мови. Ми вже вивчили з вами одну службову частину мови – прийменник. А сьогодні познайомимося ще з однією – сполучником. Тема нашого заняття – сполучник як службова частина мови, види сполучників за будовою, походженням, способи використання в реченні. Сполучник – це службова частина мови, яка поєднує, сполучає однорідні члени речення та частини складного речення. Наприклад, дивлюся на небо і слухаю музику. У цьому реченні сполучник «і» поєднує однорідні члени. Дивлюся і слухаю. Я дізналася, що ми з батьками їдемо влітку на відпочинок. Проаналізуймо це речення. Визначмо підмет та присудок, граматичну основу. Хто, я, підмет. Що зробила, дізналася, присудок. Але в цьому реченні є ще одна граматична основа. Хто, ми з батьками, підмет. Що робимо? Їдемо, присудок. Ми вже знаємо, якщо речення складається з двох і більше граматичних основ, то воно є складним. Отже, це речення складне, а сполучник «що» поєднує його частини. Сполучники – це незмінні слова, які не мають самостійного лексичного значення, не є членами речення. За будовою сполучники поділяють на прості, складні та складені. Прості не можна розкласти на складові частини. Наприклад, і, й, та, а, але, чи, бо, як, коли, хоч, що. Складні сполучники утворені поєднанням в одне слово двох частин мови. Наприклад, або, а плюс бо, зате, за плюс те, проте, начебто, немов, щоб, якби, якщо. Пишемо їх завжди разом. Складені сполучники утворені з кількох слів. Наприклад, дарма що, тому що, через те що, так що, для того щоб, незважаючи на те що. Пишемо їх завжди окремо. За походженням сполучники поділяють на первинні, непохідні й вторинні, похідні.
До первинних належать дуже давні сполучники, які не можна поділити на складові частини. Їх усього лиш кілька. Наприклад, і, й, та, а, але, чи, бо, ні. Первинні – це ті самі прості сполучники. До вторинних належать сполучники, що утворилися від непохідних сполучників і слів інших частин мови, займенників і прислівників, часток і прийменників. Наприклад, або, а плюс бо, зате, за плюс те, мов би то, мов плюс би плюс то, якщо, як плюс що, тому що. Вторинними є складні і складені сполучники. За способом використання в реченні сполучники поділяють на одиничні, повторювані та парні. Одиничні сполучники вживаємо тільки один раз, а саме і, й, та, а, але, проте, зате, однак, що, щоб, як. Наприклад, учні й учителі. Повторювані сполучники вживаємо двічі або кілька разів підряд. Або, або, чи, чи, то, то, не то, не то, чи то, чи то, і, і, ні, ні. Наприклад, або учні, або учителі. Запам'ятайте, кому при повторюваних сполучниках ставимо перед другим сполучником. Парні сполучники вживаємо парою. Не тільки, а й, не тільки, але й, не стільки, скільки, хоч, але, що, то, як, так і, якщо, то. Наприклад, не тільки учні, а й вчителі. Запам'ятайте, кому при парних сполучниках ставимо перед другою частиною. Попрактикуймо. У поданих реченнях нам потрібно знайти сполучники і охарактеризувати їх за походженням, будовою та використанням у реченні. Якби не зима, то й літо було б довше. У цьому реченні є сполучник «якби». Він за походженням вторинний, бо утворений поєднанням сполучника «як» та частки «би». За будовою складний. За використанням є парним, тому що від нього залежить сполучник «то». А ще маємо сполучник «то». Первинний, простий, парний, тому що він залежить від сполучника «якщо». Окрім цих двох сполучників, маємо ще один «й».
Він первинний, простий, одиничний. Або переможемо, або приймемо поразку. Вибір за нами. У цьому реченні вжито сполучник або. Вторинний, бо утворений поєднанням двох сполучників а та бо. Він складний. У реченні є повторюваним. Перед другим компонентом або поставимо кому. Дарма, що він малий, а й старого навчить. У цьому реченні вжито сполучник дарма що. Вторинний, бо утворений від прислівника дарма та сполучника що. Складений. Пишемо його окремо. Одиничний. Сполучник а первинний, простий, одиничний. Підсумуймо. Сполучник – це службова частина мови, яка поєднує, сполучає однорідні члени речення та частини складного речення. Сполучники – незмінні слова, які не мають самостійного лексичного значення, не є членами речення. За будовою їх поділяють на прості, складні та складені. За походженням сполучники поділяють на первинні й вторинні. За способом використання в реченні сполучники поділяють на одиничні, повторювані та парні. Сподіваюся, знайомство зі сполучником було легким та приємним. Поспостерігайте за своїм мовленням, зверніть увагу, як часто ви вживаєте цю службову частину мови. Опрацюйте конспект, виконайте тести. Дякую за увагу! До зустрічі!